Всім привіт! Мене звати Юрій і ви на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я відкриваю свій велосезон. Сьогодні у нас 31 березня 2024 року. Температура на вулиці буде до 24 градусів, зараз уже десь приблизно 16-18. І я хочу покатати сьогодні по Голосіївському лісі. Перед тим, як я буду катати, хочу вам розповісти про свої апгрейди на своєму велосипеді. Позаду ви бачите мій велосипед Cannondale Trail SL 3 2021 року. І перша річ, яку я оновив на своєму велосипеді в цьому році, це у нас виходять гріпси. Ось такі ось гріпси канадейловські оригінальні. До цього у мене також були Cannondale, вони з заводу були, і я вирішив їх поміняти, тому що вони вже підзатерлися, такі стали лисоваті. І вирішив їх замінити на гріпси тієї ж фірми Cannondale, але їх прийшлося замовляти з Німеччини, тому що в Україні вони не продаються. Наступна річ, що я оновив, це ланцюг. Я вже проїхав на своєму велосипеді 1800 км і вирішив вже оновити ланцюг. Купив тієї ж самої фірми, яка стояла тут, це KMC X12. Було не просто її зняти і поставити. Ланцюг тут дуже крепко стоїть. Якщо подивитися відоси різні на Ютубі, там все так легко, без проблем знімається, але на ділі це вийшло <laughs> зовсім по-іншому. Я дуже довго знімав цей ланцюг і потім його ще ставив, тому що в мене не було спеціальної такої штучки, яка знімає цей замок. Тому прийшлось трохи попотіти, але поміняв ланцюг, змазав його і думаю, на цей сезон буду прям класно кайфувати. Зараз ось проїхався, вже декілька кілометрів, нічого не скрипить, не рипить, дуже класно. І ще ось тут ось бачите така ось штучка, є чорний такий ось кейс. Це такий тримач для AirTag. Мені подарували AirTag. Якщо Владос дивиться це відео, став лайк. Це така штучка від Apple, за допомогою якої можна трекати ваші речі, якщо вони, наприклад, загубилися або хтось вкрав його. І можна буде якось там знайти, поки цю штуку не відірвуть і не викинуть. Тому я вирішив цей AirTag, який мені подарували, прикріпити до свого велосипеду і купив ось такий кейс від Lezyne. Фірма, я думаю, ви її чули. Він тут ще крепиться незвичайними такими болтами. Ще одну річ, яку я прикупив, це ось таке ось кріплення для GoPro. Сьогодні буду тестувати. Називається воно Gumby. Його можна прикручувати куди завгодно за допомогою таких ось штучок. Поки я його прикрутив тут на раму, побачимо в цьому відосі, як воно буде виглядати. І останнє, що я купив для свого велосипеда в цьому сезоні, це кераміка називається. Я помив його, потім наніс цю кераміку і ось так він виглядає зараз велосипед, він поки чистенький. Ця кераміка, це покриття допомагає від вологи, волога повинна відскакувати, прямо коли, якщо буде дощ. І воно дуже так стало все таке гладеньке, глянцеве, блистить.
Трохи вирішив зробити догляд за своїм велосипедом. І ще трохи купив собі нових апдейтів для мого екіпу. Перший апдейт — це у мене нова лінза для моїх окулярів Oakley Radar ev Path. Ця лінза, вона змінює свій колір в залежності від світла. Якщо зараз у нас сонце, вона буде більш затемнена, а ввечері буде більш така світла. Вирішив оновити цю лінзу, тому що у мене така чорна була, якщо ви бачили в моїх попередніх відосах. І я дуже часто катаюся ввечері, і коли ввечері надіваєш таку лінзу, то такі окуляри з темними лінзами дуже <laughs> важко бачити щось в лісі, якщо особливо катаєш по лісі. А без окулярів катати дуже небезпечно, всякі там щепки, комарі і так далі можуть попасти в око. Не дуже приємно. Зараз у нас на вулиці сонце, і як ви бачите, ця лінза затемнена. Ось так вона виглядає. Купував на оригінальному сайті Oakley в Німеччині. І остання річ, яку я оновив в своєму екіпі, це ось така ось куртка від Adidas. Це якась нова колекція для велосипедистів. І я вирішив її купити, тому що в мене була звичайна куртка, якою я бігав для бігу, і там був капюшон, і вона не така була зручна. Я вирішив купити собі щось без капюшона. І ось так вона виглядає. Я люблю Adidas ще з часів <laughs> своєї школи, дворів різних. Ну, вона дуже зручна, хочу сказати. Я зараз їздю без бананки. Все поклав сюди ось в кармани. Тут є декілька карманів, в які можна покласти телефон, окуляри тут висять, камера GoPro. Так, ну ось так вона виглядає. Доволі такий прикольний матеріал. Не знаю, як він буде справлятися з дощом, але в описі виглядало, що так, що можна катати в дощ. І тут ззаді, як ви бачите, дуже так длінна така штука перекриває вашу п'яту точку, щоб вона не підзадулась. Тут ось такі ось зручні прищепки. Дуже, якщо чесно, дуже зручно по порівнянню з звичайною такою ось штучкою, як вона там називається, забув вже. Тому крута куртка. І ось такий вийшов у мене апдейт по екіпу для себе і для велосипеду. Ну що ж, поїхали, знімемо відос в стилі Poor Things, буде квадратний такий ось у нас кадр. 8 на 7. Так, куди ж поїхати?
Так. Давно не катався, задишка трохи є. О, яка куча! Йо-йо! Фух. Так, перший челендж — виїхати на велику гірку. Фух. Так, щось застряло.
Круто, тут стежки протоптали вже. Знімає. Фух, проїхав майже 9 кілометрів <laughs> і якось дуже важко. Видно, що перший раз після зими сів на велосипед, дихалка дуже, як сказати, слаба якась. І не знаю, скільки мені ще хватить сил кататися. Є ще план на пару гірок поїхати, з'їхати з них, а далі побачимо, як буде. І <laughs> ззаді, як позаду бачите, такий ось непоганий спуск, але мені якось стрьомно по ньому з'їжджати, поїду далі на інший. Фух, ну поки потихеньку їду до наступної гірки, з якої буду з'їжджати. Вирішив змінити ракурс, познімати себе і згадати одну штуку. Не знаю, напевно, в кожному регіоні був такий якийсь телеканал, такий локальний, на якому замовляли постійно привітання на день народження, на ювілеї там, і так далі. І якусь музичку вставляли там, ну таку крінжову. Ну це десь було у 2000-ні, 2010 роки. І в моєму регіоні було таке СМТ Апостолове. І там був теж апостоловський канал, і І там постійно замовляли ці всі привітання. І до чого я це розповідаю? Є у мене такий один колега, звати його Артем. І він постійно мене питає, коли ти знімеш якийсь новий відос? Ну, Артем, я знімаю зараз цей відос і хочу в цьому відосі передати тобі привіт, як в тій телепрограмі на Апостолівському телеканалі. Так що привіт, і з тебе лайк. <laughs> Тому. Так, і зараз буду з'їжджати з гірки. <laughs> Подивимося, який в мене буде вираз обличчя, коли я буду летіти вниз на великій швидкості. Так що, погнали. Ти ё-моё. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй. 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 Ебать! Ой, бля! А-а-а! Фу, бля. Камеру развернула, блин! А-а-а! Блядь! Фу, еб! Приїхав. Так, я не знаю, що там знялось. Ну, камеру розвернуло трохи, коли я пригав по цим холмам. Фух, так що так ось з'їхав. Отже, буду завершувати своє відео. Ось така у мене перша моя поїздка на вельчики в цьому сезоні. Заморився. Думав, буде легше, але якось, походу, дуже взимку мало двигався. Тому перша поїздка була нелегкою. Але я думаю, розігріюсь, наступні будуть вже легше. І хочу ще сказати, велик, ланцюг новий офігенно. Поки все чітко, нічого не скрипить. AirTag, як бачите, ще не відвалився на місці. Нове кріплення для GoPro класне, можна прикрутити куди хочеш. Ну і гріпси такі собі, ну, як сказати, нормально тримаються, рука не чітко, коротше, тримається. Все добре. Ну і велосипед мій. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Всім гарного дня!